На будівельному майданчику житлового комплексу «Лавандовий», що у Броварах, кипить робота. Alliance Novobud – один із перших девелоперів на столичному ринку, який відновив будівництво ще на початку квітня. І зараз продовжує трудитися одразу над п'ятьма великими проєктами.
Це в Києві і в Броварах це Madison Gardens, Лавандовий та Крона Парк два. Ми запросили журналістів, щоб вони на власні очі переконалися, що Alliance Novobud у всіх своїх проєктах, як в Броварах, так і в Києві, активно будує усі наші комплекси.
Alliance Novobud – це компанія з вісімнадцятирічним досвідом. На їхньому рахунку вже двадцять три зданих в експлуатацію будинки, а це понад десять тисяч щасливих власників житла. І зараз головна мета компанії – показати, що і у такий складний для країни час вони залишаються відповідальними до кожного свого інвестора.
Ми просто виконуємо свої зобов'язання перед своїми клієнтами. Вони вклали гроші, більшість з них продовжує інвестувати, виплачувати свою, наприклад, розтермінування, то, відповідно, ми маємо будувати, ми це розуміємо, ми усвідомлюємо.
Тому в партнерстві зі страховою компанією вирішили ще й страхувати житло. Проект захисту від воєнних ризиків стосуватиметься як готових будинків, так і тих, які ще будуються.
У Київській області спокійна зараз ситуація, але все може бути, і тому люди мають отримати цей додатковий аргумент. Перші двадцять клієнтів отримують нашу страховку від забудовника безкоштовно.
Лише у Броварах забудовник зводить одразу три нові житлові комплекси. Це надсучасні об'єкти із розвиненою інфраструктурою, дитсадком та парком. У столиці Alliance Novobud пишається своїми двома проєктами у бізнес-центрі столиці, на вулиці Антоновича та у самому серці Києва на Подолі. Квартири з запаморочливими краєвидами на дніпровські схили не залишать байдужими нікого.
Данный жилой комплекс находится на финальной стадии, при котором реализованы на девяносто восемь процентов инженерные системы и все коммуникации, подведены внешние сети, выполняются работы по отделке фасадов из натурального камня. Для того, чтобы повторить дух Киева, мы хотим, мы делаем его с максимальным отображением архитектуры и парцеляцией зданий.
Девелопер Alliance Novobud – приклад того, як успішно може й повинен працювати великий український бізнес, навіть тоді, коли в країні точиться війна. І це потужний сигнал, що українці незламні й залишаються надійними партнерами не лише для своїх, а й на міжнародному ринку.